Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам розповісти про завдання з інтерактивної мапи для лінії фронту на додаткові 5 жетонів магазину Дня Д. Також обговоримо сьогоднішній витік про можливий нагородний танк 10 рівня за спеціальну главу 14 сезону бойової перепустки. Це TANKFEST, друзі, нагадую, та глава, яка буде у нас із 20 червня, як зазначав Wargaming. І хочу з вами також розібрати характеристики акційного середнього танку 10 рівня Великобританії CHIEFTAIN MK.6. Чому я хочу його розібрати? Все насправді дуже просто. Якраз у цьому витіку фігурує ця машина, що вона може бути нагородою додаткової глави бойової перепустки оцього 14 сезону TANKFEST, який називається. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку. Не забувайте забирати завдання для лінії фронту на інтерактивній мапі, друзі. Це завдання у нас на 5 жетонів, воно дуже просте, тому що якщо перейти в гру після того, як його заберете з інтерактивної мапи, до речі, посилання буде в закріпленому коментарі і в описі, то ви побачите от таку от задачку, я з гри скріншот вам виведу зараз, там 3 всього бою треба зіграти в режимі лінія фронту, і ви заберете 5 жетонів додаткових для магазину Дня Д. Це перший момент, який я просто хотів нагадати. А тепер давайте обговоримо той витік, який з'явився на WOT Експресі Європа. Дивіться, що тут пишуть. WOT Express Chieftain MK.6 імба на TANKFEST 2024 чи. Нещодавно розробники та супертестери почали викочувати в рандом CHIEFTAIN MK.6. Танк вперше з'явився у вересні 2015 року. Тобто, друзі, це вже було дуже давно, коли він перший раз засвітився. І з тих пір не зазнав жодних змін. І тепер приходить підтвердження того, що це не просто так. Та те, що цього року CHIEFTAIN MK.6 нарешті буде випущений у гру. От так, друзі. На даний момент у танка неоднозначний ТТХ. Більш за все виділяється ДПМ в 3034 одиниці, це в базі, друзі, який можна розкачати майже до 4000 середньої шкоди на хвилину. Скоріш за все, після обкочування в рандомі танк послаблять. От така от інформація. Від це хотів сказати, що я думав, що там буде якийсь прем-танк по типу крашера. Подивимося, як це буде по факту, тому що це витік на WOT-експресі. Він може бути оманливим, а може підтвердитися на 100%.
Але тепер, друзі, знаєте що? Давайте розберемо ж характеристики цієї машини. Конкретно Chieftain MK.6. Це в нас акційна СТ-шка 10 рівня Великобританії. От дивіться, я знайшов повністю всю інформацію, як завжди, на TenshGG по цій машині. Поставив от таке от обладнання. Дивіться, турбонагнітач, гарматний досилач і оптика. Звісно, допайок. І от дивіться, що в мене по характеристиках на цій машині вийшло, друзі. Доволі непогані значення. Середня шкода на хвилину 3814 одиниць. Це не максимум, друзі. Якщо ще екіпаж качнути, то я думаю, десь 3900 можна запросто отримати. Середня шкода за постріл 400 одиниць. Тобто, друзі, непоганий стандартний показник, тим паче це СТ-шка, друзі. Але ДПМ дуже високий, друзі. Перезаряджання 6,29, ви самі розумієте, при тому, що точність 0,29, це прекрасний показник. Час зведення, друзі, 1,32. Це взагалі круто. Стабілізація 0,12 в русі, 0,12 при повороті шасі і 0,09 при повороті башти. Також порядок із стабілізацією, нема ніяких проблем. До речі, якщо подивитися по снарядах, то в нас підкаліберні, підкаліберні осколково-фугасні. От стандартний підкалібр 270 пробиває на близьких дистанціях, 245 на 500 метрах, так втрачає суттєво бронепробиття, 1372 метра на секунду він летить. Тобто, єдиний мінус цього снаряда, що в нього є велика втрата бронепробиття, ну відносно велика, друзі. Але 270 базового пробою непогано. Хоча це підкалібр і в нього, наприклад, нормалізація гірша, друзі, чим у ББшки, наприклад. Далі дивимося, підкалібр голдовий, пробиває у нас 310, але втрачає бронепробиття на 500 метрах до 270, тобто аж на 40 мм, друзі. Це, звісно, можна сказати, мінус. 1350 метрів на секунду швидкість польоту. Тобто хороша, тут нічого не можу сказати. І осколково-фугасні тут прекрасні снаряди, друзі, тому що, дивіться, 140 мм пробиває осколково-фугасний снаряд на всіх дистанціях, тобто на картон буде заходити дуже швидко, клас. Але є дуже великий мінус у цих фугасів. Вони летять із швидкістю 671 метр на секунду, тобто дуже низька швидкість польоту снаряда, це приблизно як у Калібана, друзі. Тобто ви самі розумієте, як це довго буде летіти снаряд. От такі в нас показники, якщо коротко продивитися по вогневій потужності. Тепер давайте подивимося мобільність. Це з турбонагнітачем, друзі, так би було гірше, зрозуміло. 47 вперед, 18 назад, при питомій потужності 16,06. Тобто, друзі, ми прекрасно усвідомлюємо, що питома потужність у нас обмежена. Як для СТ-шки, це не катастрофа, але це невелика. І зазначаю, що це з турбонагнітачем. Також із турбонагнітачем стає нормальною максимальна швидкість майже 50 км, це непогано. І назад 18, тобто плюс-мінус стандартні показники, нічого особливого немає по цих параметрах. І по живучості, друзі, Зараз ви от бачите бронювання даної машини. Звісно, є мінус, це лючки, точніше один лючок такий. Дивіться, що у нас зазначається на сайті по броні. 85 мм у нас лоб корпусу, 58 мм борта і 25,4 корма. Тобто ви розумієте, що буде пробиватися всіма. А по башті вже ситуація набагато краща, тому що 250 виходить у нас лоб башти. Він буде в основному танкувати, там кути, друзі, але є лючок, зазначаю, він буде пробиватися. 140 мм у нас виходить борта самої башти і затилок 30 мм. Ну, тут уже зрозуміло. Коротше кажучи, сама башта буде відтанковувати, але лючок дуже великий і його будуть пробивати без проблем. До речі, по ХП у нас 2270 одиниць. Тобто, я так розумію, плюс-мінус стандартний показник. По огляду 482 метра виходить, але це з оптикою, друзі. Це з оптикою, без оптики набагато гірше все було б. Дальність дії зв'язку 835-46. Тобто, ну, це ні на що не впливає, друзі. Дальність дії зв'язку стандартний, як для інших машин. Так у багатьох більше він. Є й 1000, якщо із хорошим екіпажем, але тут такий. Я думаю, з хорошим екіпажем, до речі, цей показник підніметься. І ціна нашої машини поки що технічна 100 одиниць золота. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини, на рахунок Chieftain MK.6, чи імба він взагалі, тому що я дивлюсь, що по ДПМу він реально імба. Так, у нього є слабкі зони, наприклад, на башті, які будуть пробиватися без проблем, особливо лючок. Але тим не менш виглядає він на даний момент дуже добре. Хоча ДПМ, я думаю, що зріжуть йому серйозно. І чи дійсно ви думаєте, ваша думка мені цікава, що буде акційна машина в додатковій главі бойової перепустки, друзі. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.